Всім привіт, друзі! Зараз знаходжуся на базарі. Це місто Фальконара, невеличке містечко, яке знаходиться десь кілометрів за 10-15 від міста Анкона, де я проживаю, Італія. Базар закінчує свою роботу, деякі вже пакуються. Базар досить великий, перекривається центральна вулиця цього міста, і тут базар десь, ну, до кілометра. От подивіться, отакі, це сток, це все сток, ціни нижче навіть, ну, самі низькі ціни, що я можу сказати. От за ці тапці, да? От шльопанці є, отакі тапочки, босоніжечки можна купити за 1 євро. Да, звичайно, це Китай, але дещо можна вибрати. Ну, чого не взяти отакий за 1 євро? Подивіться, які часті. Коло хати десь ходити, чому ні? Може бути. 39 розмір. А тут, бачите, можна вибрати і фірмені футболки за 3 євро. Це все сток, нові речі гарної якості. Я сама купила очки за 50 центезими, за 50 копійок. Очки є від сонця, звичайно, китайського варіанту, але можна дещо вибрати. Бачите. Це за 1 євро теж сток магазину. Продавець на мене так подивився, не подобається, що знімає. Я відійшла. Деякі не хочуть. Я не знімаю обличчя, я стараюся знімати товар, який продається, декому не подобається. Треба, як правило, питати.
Allora tu lo vedi.
Бачите, вже дехто пакується. З самого ранку базар, і базар закінчується десь в 12 годин, дехто пакується. Базар дуже великий. Тут дивіться, теж сток. Одна річ за 2 євро, а якщо три речі, то 5 євро. Чому ні? Літня одежа. За 1 євро є багато речей. Не знаю, чи це секонд-хенд. Можливо, це і секонд-хенд. Люди пакуються. Не знаю, чи камера передасть, як довго тягнеться цей базар. Тут купальники. Купальники, бачу, нові є. За 1 євро купальник новий. Ну, такий він.
Ну, дещо можна вибрати. А навіть дивлюся, є одного купальники, да? За євро. Це все за євро. У місті Анкона, де я проживаю, ті ж самі товари буде дорожчої ціни. У мене один знайомий, якщо йому треба щось купити, то він приїжджає сюди на базар. Великий вибір і ціни нижчі, ніж в великому місті такого типу обласного центру, як Анкона. Тут набагато нижчі ціни. І, звичайно, багато китайських речей, ну куди ж зараз без Китаю, дуже багато китайських речей. Тут сток за 4 євро, теж дивіться. Таке платтячко сексі для молоденької дівчинки, вечірній варіант. Дивіться, з блісточками, гарно буде.
नहीं, ये वाला नहीं होगा।
Тут і посуд, і одежа продається.
Infatti ho cercato su TikTok dei metodi.
Тут, бачите, теж всяка дрібідень за 1 євро. Теж ціни дуже доступні. Ви бачите, от косметика від 1 євро 50 копійок. Не знаю, що то за якість буде, але євро 50. Ціни доступні. Такі прикраси теж за євро. Тут уже нижнє белье. Таке платтячко літнє.
Fabio Fazio, tendina.
Тут шльопанці. Бачите, 10, 12 євро. Це Китай. Це все Китай. Тут уже до школи, да? Скоро школа ж почнеться. Такі ціни на зошити від євро 10. Ці 2 євро.
Тут прикраси теж біжутерія за 1 євро. Бачите.
Andiamo, Andiamo.
Що за 1 євро, чого ні? Може бути. 1 євро, да?
Volevi messo? Volevi prenderlo quello?
Може бути. Ціни доступні. Я особисто люблю поритися в стоку. І нові речі, і речі, які не встигли продатися десь в магазині, десь залежалися на складах, чи закінчується оцей сезон. І вони розпродають їх такі за доступні ціни. Часто продаються і фірмові речі можна купити. Бачите, тут в основному 10-12 євро. Платтячка, сарафани, в основному жіночий варіант, таке 12-13, трохи як для мене кострубаті кольори. Ну, великий вибір, щось можна вибрати.
Cammina. Cammina. Non guardare.
Багато людей, багато людей сьогодні, подивіться. Тим більше, що вже ж базар підходить до свого завершення, ще досить багато людей. Тут, бачите, рушнички, скатерки. Ну, багато-багато китайських речей, дуже багато. Таке платтячко, дивіться. Літнє, я люблю такий принт. Легеньке для повненької жіночки. Ціна десь вже буде біля 10 євро на таке платтячко.
Col cordone. Ah, cioè, questo lo puoi sfilare.
Дитячий одяг для дітей за 1 євро можна купити нові речі. Бачите. Отакі сумочки літні в основному 4 євро. Це, я так розумію, сток. Це сток за 4 євро. Така спідниця на повненьку жіночку. Мене ці кольори такі квіткові літні притягнули до себе. Ще люблю ці леопардові принти. Така З принтом леопардовим і очі леопардові, леопарда. За 4 євро можна купити. Ну, таке досить класичне. Нічого. Тут спереду ще має бути такий зав'язочка бантиком. Подивлюся таке плаття. Теж на повну жінку. Це плаття, видно, не продалося, бо досить повний. Досить на повну жінку десь розмір, певно, буде 4XL, 4XL, дуже великий. А так мені подобається сама такий принт, сам принт подобається. Ну, і за того він не продався, що дуже великий розмір. Так, вибір великий, бачите, пакується паківці, продавці. Ще щось знайдемо. Те, що можна знайти. І це багато якраз і гарної якості речей. Таке платтячко на дівчинку, гарна фігура, мені подобається. Зав'язочка на спині. І тут такий сарафанчик. Оригінальний. За 4 євро, чому ні? Тож я люблю ці тігрові принти. Гарне, мені це подобається плаття, вау. Таке я люблю. Такий класичне плаття. Класичне плаття до колін, напевно, буде. Ну, більш такий прямий покрій, да? Десь, певно, 48-50 розмір, оригінально.
هذا راه داخل، هذا راه داخل.
Оригінально.
عزيز.
І це, я думаю, що це не Китай. Така блуза, теж мені подобається. Цей принт строга. Видно, мені здається, що це льон. Скоріше всього, це льон. Така блуза строга. Оригінальна. І це гарна якість, це явно не Китай. Довгий рукав. Гарно. Ну, вибрати є з чого. За 4 євро, чому ні? Це щось легенька блузочка. Легенька блузочка буде. Теж подивіться, рукавчик отакий, можна підкачати, можна опустити на пуговичці рукавчик. І тут така пряма блузочка і В-виріз. Бачите, це така приємна, можливо, це шовк, дуже приємна на, якщо торкати, дуже приємна тканина. Гарно. Ну, і що вибрати? Тут я таку люблю ритися. Це таке літнє платтячко, боже, теж люблю такі речі, дивіться. І такі рюшечки знизу. Просто оригінально. Ніяких витребасів.
كتخيل شي حاجة.
Це спідниця. Спідниця теж на повненьку жіночку, десь 50-й, певно, розмір буде. Десь коліна прикриє, я думаю. Ще подивлюся, дивлюся на цей принт.
Ну, гарні, гарна якість, видно, що не Китай. А це типа комбінезону, щось таке. Ну, штани і от, типа, такі типа комбінезону. Досить строго, ну що може бути. Ще подивлюся цей принт леопардовий. Теж блуза. Короткий рукавчик, досить строго. Прямо багато леопарду. Напевно, зараз в моді це теж приємно. Приємна блузочка. В-виріз, рукавчик, напевно, 3/4 буде. Ну, приємно. Є з чого вибрати, жіночки, за 4 євро, якщо купляти, бачите, якщо купляти 3 речі, то за 10 віддасть. Ще подивимося отаке. Ну, це таке сексі. Тут, бачите, на груді в сарафанчику вишивка. Вишивка. І тут отакі ж вісюльки. Ну, це для молоденької дівчинки. Самий простий, класичний, от такий платтячко, навіть сарафанчик, я не знаю, рукавчик, дуже гарно. Мені подобається довгий на літо, такий квітчастий. Тут, бачите, трохи стягнутий, декольте оригінальне. І гарна якість, я думаю, приємно на ощупь. Тут, напевно, чистий, чистий буде хлопок, вірніше бавовна. Гарні речі. І ця гарна блузочка притальона, десь 44 розмір, правда. Ще марка, бачите, на спині таке кружево. Гарно. Гарні речі. Є з чого вибрати. Багато класичних речей. Теж блуза класична, виріз, і такий довгий рукавчик, такий довга, довга блузочка. Що гарні. Що нові речі за 4 євро, якщо брати 3 речі, це зовсім легке. Якесь таке легеньке, дуже приємне на ощупь, не знаю, що це таке. Це якась, не пойму, що це таке. Не пойму. Це воно якесь таке непонятне. Добре, друзі, дивлюся, що отако навіть якщо поритися в цьому стоці, то є багато таких речей, на які можна звернути увагу. Це взуття, я думаю, скоріше всього, це. Ну, подивіться, гарно.
Не питаю, ціну не питаю, бо купляти не буду, а нічого не написано поряд з босоніжками. Ну, це, скоріше всього, китайське виробництво за 10 євро. Бачите, можна купити тут таке взуття за 2 євро. Це в основному маленькі розміри і дитячі. Тут посуда 10-15 євро, з каструлі, сковородки. Теж сток. Дуже багато стоку. Написано, що італійське виробництво. Досить класичне.
39, 35, 30.
Дивіться.
Nera non ce l'ho, cara.
Come
È stato bello il concerto? L'ultimo set. Bello, bello. Quella ce l'hai.
Che canzoni belle.
Сумки 13 євро. Ну, це Китай, це однозначно Китай, 13 євро сумка. Отаку за 8 можна купити. 8. Нижнє белье жіноче 3 євро коштує нове. Сумочки, бачите, можна купити 5 євро. Теж дитяча одежа за 1 євро нові речі. Це теж сток за 3 євро. Бачите, зараз задивлюся дитячі речі. Це дитячі речі сток 3 євро. Бачите, люди складаються вже. Базар підходить до свого завершення.
Però io dico perché non ci perdi le vendite, non te lo chiedono mai. Dopo ci perdi la vendita, ti ritrovo.
Дитячі іграшки, прикраси. Цін не бачу на прикраси.
От такі бачу тут такі для косей зажими. 1-3 євро, якщо 2, то 5 євро. Квіточки пластмасові. Купальники 15 євро, бачите? Купальники, подивимося. Тут такі всі строгі. Бачу багато таких. От люблю я такі зміїні принти теж. За 15 євро, чому ні, такий купальник. Не знаю. Оцей чорний оригінальний. Подивіться. Оцей оригінальний. Оці лямочки, бачите, із такими блистюльками, металевими вставками. І в трусиках теж по боках оці металеві вставки. А так досить оригінально. За 15 євро, чому ні? 15 євро, великий вибір.
Questo è originale! Poi io c'ho anche una
Добре, друзі, зараз я буду закінчувати. Тут такого всякого хламу. Мені треба цей держак, ручку для телефона купити. Буду придивлятися, спитаю зараз. Може, тут є. Так, зараз покажу вам 10 євро взуття. Такі босоніжечки, не знаю, що це за юбки, зараз подивлюся. Це шкіра, ніби ну малий розмір залишився. За 10 євро і за того вони що малий розмір. Добре, друзі, всім гарного дня, всім добра. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, кому сподобалось це відео. Всім гарного дня.